Ми продовжуємо наш ефір. Дмитро Слівченко, голова Бериславської райради. Це Херсонщина. Добрий день.
Добрий день.
Як Херсонщина? Зима, літо, тепло, війна далеко. Що у вас? Розкажіть.
<laughs> Зима, тепло, обстріли, частково восстановлення чи як воз'єднання, повертання людей додому, і праздник, і горе, ну все є, все є.
Чого найбільше? Чи тривають обстріли? Давайте почнемо з цього. Що відбувається? Де війна?
Війна у нас іде повністю по берегу нашого Каховського водосховища, ну, те, що стосується Бериславського району. Обстріл кожен день, люди героїчно стоять, <laughs> ніхто не виїжджає, відсутнє світло, частково восстановлена Велика Олександрівка, Мала Олександрівка, Високопілля, Берислав. Інші села поки що, ну, ремонтні роботи тривають, йдуть, хлопці молодці, але ще поки нема світла.
Високопілля, Олександрівка 1, Олександрівка 2, Берислав. Відновлено, ви кажете. Це в першу чергу йдеться про електрику, я правильно розумію?
Тільки поки що про електрику, да.
Я прочитав, що недавно вам привезли потужний генератор для відновлення водопостачання. Чи знаєте про цю історію щось?
Дивіться, в Берислав привезли потужний генератор, там за счет цього возобновили водопостачання. Села, які там, допустим, громади, які там поменше, там Кочубеївська, там теж світло є. Менше, там Новоолександрівка, такі громади, там водопостачання за счет генератора, за рахунок генератора.
Цей генератор, якщо мучаємо цей генератор, купив ЮНІСЕФ, це ООНівська організація.
Так.
Ми часто говоримо, що ООН такий безполезний, що вони такі імпотенті, сваримо цих ООНівців. Який ваш досвід взаємодії з міжнародними організаціями?
Дуже гарний досвід, дуже багато надається підтримки, всеобічний, починає від їжі, заканчує тими ж генераторами, і теплою одежею, і Ну, хімія всяка, яка там потрібна для домогосподарств. Тому дуже плідно працюємо, молодці, без них було б важко.
Також у мене є ось інформація про електрообігрівачі. Фундація Зеленської Олени та Агентства міжнародного розвитку USAID. Чи не задрібно ці такі речі? Може, варто для місцевого самоврядування допомагати якось системніше? Ну, не знаю, там якісь відбудову якоїсь там великої конструкції. Що таке там 1000 обігрівачів?
Ну, як вам сказати, ну, теж так частково не вибереш. Дивіться, допустим, Берислав з задоволенням після відновлення електропостачання отримує ці обігрівачі, тому що це у нас же там є і багатоквартирні будинки, і там буржуйку не поставиш. Тому і конкретні ситуації як конкретні.
Ні, я не критикую, я просто щиро цікавлюся.
Може, не всі.
Я просто перед вами говорив з Олександром Солонтаєм, може, чули такого діяча, він багато займається допомогою там місцевим громадам, і він мене переконував, що місцеве самоврядування у нас в Україні таке потужне, і в тому числі на тих територіях, які щойно деокуповані, каже, дуже потужне місцеве самоврядування.
Угу.
Моє питання до вас, пане Дмитре, таке. Наскільки ви от самостійні в ухваленні рішень, куди треба гроші скеровувати, що в першу чергу відновлювати, кому треба допомагати більше?
Ну, бачите, ми ж в розрахунку коштів і тому і відповідних рішень обмежені тим, що зараз введений військовий стан, і наші повноваження переходять до військових адміністрацій.
Да-да.
Вони самі приймають рішення. Ну, ми, ну, розумієте, що таке, то в мене депутатський корпус, 38 депутатів, які кожен з села, з громади, всього району. І вони всі чітко розуміють, кому що потрібно. І я можу оперативно отримати інформацію і в ті же фонди звертатися за тим чи іншим. Ну, я вважаю, що самоврядування у нас дуже гарно працює і допомагає і тим же військовим адміністраціям, які бувають, що і не місцеві <clears throat> призначаються. Тому я думаю, наша участь дуже важлива.
Добре, що ви згадали про призначення військової адміністрації. Там зараз реально більше ваших чи більше все-таки присланих з Kyiv?
Десь 50 на 50, я думаю.
50 на 50.
50 на 50, да.
Чи
Є дуже багато, ну не дуже багато, а у мене два, три депутати районної ради призначені, допустим, Нововоронцовка, там депутат районної ради, він призначений головою військової адміністрації.
Ага.
Це Милове, то теж депутат Бериславської районної ради Мінько <clears throat> Люба, вона теж призначена головою військової адміністрації. А ті громади, там як ті, які межують у нас з Миколаївською областю, вони там дуже сильно постраждали, <clears throat> там майже нема людей, їх будинків. <clears throat> То там я чув, що і з Kyiv є люди призначені, так що, ну,
Тобто, в принципі, якоїсь такої зрозумілої, чіткої позиції, що місцеві не справляються, немає. З іншого боку, і якщо просто є дефіцит кадрів, то просто надсилають людей з центру, умовно кажучи, да?
можливо так, можливо так.
Що з грошима, скажіть мені, щойно закінчився бюджетний рік, щойно починається новий бюджетний рік. Що у вас було і що буде? Ви вже розумієте, що з грошима?
Ну, я як, скажімо так, місцевий житель, який розуміє вообще бюджету заснування, да, чи як, звідки брались кошти кожен рік, то це у нас аграрії, це земля, це врожаї. На даний час я розумію, що після таких наслідків цієї війни дуже буде складно, тому що все заміновано, все в снарядах, все в якихось розтяжках і тому подібне. І відновлення це займе, я так розумію, багато часу. Тому наш регіон буде, ну, як мінімум, дотаційним. Другого я поки що не бачу.
Ви згадали про аграріїв і фермерів. Ну, я думаю, що озимину ніхто не сіяв там у вас.
Ніхто не сіяв, ніхто і не збирав той врожай, ну, з весни. І він так і залишився на полях.
І зараз ви кажете, вони поруйновані, побиті, позаміновані?
І там дуже багато і не розірвані снаряди, і розірвані, і ракети прям воно видно торчать в полі. Тому, а у нас площа дуже велика, і розміновувати її прийдеться дуже довго.
Чи почалися роботи по розмінуванню не інфраструктури, а, власне, полів, аграрних якихось територій?
Ну, як я розумію, на даний час пріоритет по людях, і тому самих саперів дуже, я так розумію, не вистачає, тому їх пускають в основному по лініям електропередач, де треба, щоб РЕС могли підійти до цих ліній. Тому вони задіяні поки що в інфраструктурі.
Тобто вдається поки розміновувати лише лінії електропередач, якісь інфраструктурні об'єкти.
Так. Об'єкти, да, так.
То і я просто, щоб закінчити, вибачте, що я вас мучаю там такими простими питаннями.
Та ні, ну все добре, чому?
Але я правильно розумію, що фактично аграрії зараз не працюють?
Аграрії зараз не працюють, дуже багато хазяїв техніки або викрадено, або зруйновано, або побито. І аграріям буде дуже велика потрібна допомога, вони самі не зможуть встановити той об'єм, ту свою роботоспособність, яка в них була, на жаль.
Я ще півроку тому говорив з представниками міжнародних організацій про те, що буде потрібна цілеспрямована міжнародна допомога для херсонських фермерів. Чи знаєте ви щось про такі проекти, чи бачили ви, чули, може, вже якась допомога надходить там фермерам?
На даний час, я так розумію, що нема не то, що коштів, нема навіть, я так розумію, бачення поки що, як це встановлюватися буде, і за які кошти, хто це буде займатися, і хто це буде розподіляти, і як встановлювати ці збитки. Для мене поки що не зрозуміло, як це буде. Я вважаю, що потрібно, нам перемогти, і ми переможемо обов'язково, обов'язково, а вже потім, я думаю, буде це відновлення.
Ну, але ну, якось і господарку треба відновлювати. Ви говорили про те, що мало людей лишилося. Чи повертаються люди в деокуповані райони, в деокуповані містечка, в села?
Люди повертаються, у кого є куди повертатись, то, ну, це є, да, люди приїжджають, ремонтують і криші, і вікна, ну, але багато таких випадків, коли людям нема куди повертатися. Дуже все пошкоджено, зруйновано. Ну, я думаю, що половина ще точно не повернулася, а може і більше.
Половина ще точно не повернулася.
Да.
Пару тижнів тому дуже серйозний обстріл був, прилетіло серйозно на ринок в Бериславі, я знаю.
Да.
Що там по руйнаціям, по жертвам?
По жертвам, вроді, все там, слава Богу, обійшлося, але пострадали там п'ятиповерхові, ну, многоетажні многоквартирні будинки. Там є прямі попадання і в стіну, і в вікно, і, слава Богу, там не жили люди, і ніхто не постраждав, але майно понищене, звісно.
Слухайте, а це вони стріляють звідти, з-за Каховського моря, ну, з-за Дніпра стріляють, правильно я розумію?
Да, в Бериславі, якщо от вийти на центральну площу, то це відстань, може, кілометр, може, ну, видно, ну, оком можна побачити ту сторону легко, скажімо так.
Скажіть, якщо це невелика військова таємниця, чи відповідають наші у відповідь на обстріли?
Наші постійно працюють, молодці хлопці. Ну, я ж дуже, по-перше, дуже велика, маленька відстань, тому все долітає, скажімо так.
Угу.
Ну, наші молодці працюють кожен день багато, і я розумію, що у них все вийде.
Як ваші відчуття від взаємодії з українською армією? Я розумію, що ви там всі чекали, довго чекали і мріяли про повернення України, української армії. Як зараз взаємодіяти з українською армією? Чи є у вас якісь проблеми? Чи відроджується бізнес на тому, що там є солдати і витрачають якісь гроші вони?
Звичайно, військові, да, дуже, как би, ну, скажімо так, в тих містах, де була і окупація або прифронтова зона, там весь бізнес був якийсь час повністю відсутній. Але з приходом наших військових, звичайно, відкриваються крамниці, бізнес починає оживати потрошки. Ну, все йде вперед.
Чи вдалося зберегти навчальний процес в школах? Чи знаєте про це щось? Чи працюють вчителі онлайн, офлайн? Що знаєте про це?
У нас в районі дуже багато знищено шкіл і дитячих садків, але вчителі працюють онлайн, діти навчаються. Нещодавно відправляли з нашого району за благодійний кошт дітей в державне підприємство «Артек», таке є на Закарпатті, оздоровлювали.
Угу.
Там теж була школа навчальна. Ну, процес іде онлайн, звичайно, ну, він іде.
Угу. Скажіть, будь ласка, виплати бюджетникам, чи вдається платити зарплату? Що там, субвенція у вас, як з грошима для бюджетників? Ті ж такі вчителі, лікарі, що там?
Зарплата виплачується, все вчасно, субвенції надходять, все є, все працює.
Да? Чи великий відток?
Да. В Берислав надали нову скору помощь, ну, автомобіль скорої помощи.
Ага.
Тому у нас були теж нові, ну, але їх вкрали орки, скажімо так. Надали нам скору помощь, це, ну, лікарня працює, хоч і обстріли, але працює.
Лікарня працює, вчителі працюють, зарплати є.
Да. Тут є.
<laughs> Що з пенсіями? Багато, я думаю, пенсіонерів там у вас полишалося.
Да, багато пенсіонерів. Ну, хто на карточку отримує, все є, хто Укрпошта. Укрпошта їздить по кожному селі, на машинах, роздають, видають пенсії, все у них працює, молодці.
Укрпошта повернулася, нова пошта повернулася, бізнес повертається?
Нова пошта у нас поки що повернулася, Нововоронцовка, Велика Олександрівка. Ближче поки що, я так, ну, там малі села, то там ще і нема. От Велика Олександрівка.
Ага.
Це 50 кілометрів десь від Берислава.
Ага. Ну, але вже ближче людям їхати, вже якось трохи.
Вже ближче. Вже ближче їхати.
Що з інфраструктурою? Там росіяни підривали навіть найменші місточки, мені розказують там в вашому регіоні.
Підірвали навіть цю нову трасу, яка була от в тому році буквально закінчена, це Берислав, Велика Олександрівка. Підірвали цю трасу, ну, засипали її щебнем, проїхати можна, ну, але вона, звичайно, не в тому стані, що була. Містечки, канали, електроопори позривали. Ну, максимально, як ну, пошкодить все, все зробили, як хотіли.
Важливе питання, чи багато мешканців району взаємодіяло з окупантами, чи багато колаборантів зараз викривають, чи є якісь, чи є арешти, чи є підозри по колаборантам, чи є у вас такі?
Наші служби займаються, це СБУ займається, я знаю. Колаборантів, слава Богу, не так багато, ну, якщо брати в процентному співвідношенні. Були, звичайно, більшість з них втекла.
Угу.
Так, чую, що хтось в Генічеську
В столиці Херсонщини, да.
сховався. Да, хтось в Скадовську. Ну, як скажуть, були, ну, це зазвичай такі люди, які при нашому житті були такі, як сказати, ну, з низькою якоюсь соціальною відповідальністю, які, ну, безпринципові, скажімо так.
Лузери! <laughs> А потім при окупантах вирішили стати владою, да?
І, звичайно, ну, да. Ну, я вважаю, що потрібно знайти всіх обов'язково, тому що село, це ж я ж кажу, це як маленька родина, і вони кожен знає, хто що робив, хто що казав, хто що. І буде дуже неприємно, якщо люди будуть бачити, що той, хто їх здавав, той, хто казав, у когось де схований флаг, ну, прапор наш український, і буде ходити далі по селу і нічого не понесе за це ніякої відповідальності.
Угу. Дуже дякую вам, пане Дмитре, за цю розмову. Дмитро Слівченко, голова Бериславської райради, це на Херсонщині, був з нами на зв'язку, розповідав, як там на звільнених територіях нашої країни життя. А ми побачимося вже наступного разу.